Невелике пояснення по фідах. Зліва у вас є вкладка «Фід для сайту» і тут чотири посилання. За першими двома відкривається фід у форматі X M L, відповідно українською і російською мовами. Такі фіди використовують більшість агрегаторів. Це Розетка, Пром, Hotline. Тобто, якщо у вас, наприклад, є магазин на Промі, ви можете вказати у своєму кабінеті посилання на цей фід, і, відповідно, ваш магазин автоматично наповниться годинниками з нашого сайту. Третє і четверте посилання – це е, ті самі дані, але у форматі C S V. Тобто, натиснувши на них, е, ваш комп'ютер завантажить файлик C S V, який ви можете відкрити, наприклад, у Excel. Такі файлики використовують е, деякі системи імпорту в C M S-ках, наприклад. Ці фіди мають стандартне наповнення. Якщо ви хочете його змінити, нижче є форма, форма конструктора фідів. Тут можна вказати три параметри. Перший параметр – це ви можете збільшити ціну усіх товарів у фіді на якийсь певний відсоток, наприклад, десять відсотків. Другий параметр: за замовченням у фіді показуються всі товари, включаючи ті, яких зараз немає на сайті. Поставивши тут галочку, ви можете видалити їх з фіда. І третій параметр – це які категорії товарів ви хочете бачити у фіді. За замовченням це всі категорії, але ви можете вибрати, наприклад, тільки чоловічі годинники. Коли ви вказали бажані параметри, натискаєте на кнопку «Отримати посилання» і бачите ті самі чотири посилання на два фіда X M L українською російською мовою і два файлики C S V, також відповідно українською і російською мовами. З завантаженням фідів X M L у агрегаторів Пром, Розетка зазвичай проблем не буває. Окремо стоїть Епіцентр, бо в них своя система. Там фід під них зробити складно, і це потребує індивідуальних налаштувань. При імпорті товарів у якісь C M S-ки, тобто OpenCart, WordPress, Magento, не знаю, що використовуєте, дуже багато різних модулів і варіантів, що файл, вам вдасться повністю загрузити всі параметри товарів, наприклад, з файлу C S V, він не дуже великий. Зазвичай такі дії вони потребують налаштувань від програміста. Або, е, якщо ви берете якийсь е, дефолтний модуль, то частіше за все він не може співставити всі параметри і повністю заповнити товар, тобто щось заповниться з фіда, щось е, прийдеться доставляти вручну.
Якщо у вас є якісь питання по цьому, або є, ви бачите помилки, ви можете про них написати, але треба розуміти, що якщо з агрегаторами це, в принципі, загальна система, то кожен сайт він індивідуальний і допомогти тут часто дуже складно. Але в будь-якому випадку ви можете писати про свої проблеми або побажання.